Ріки і моря, гори і ліси, прекрасні міста та мальовничі села, митці, генії, негідники та прості люди – це все навіки поховано під шаром сірого піску. Прогрес не зміг запобігти кінцю цивілізації. Та може він допоможе все відновити? Відповідь знає суперрозробник Кейджі Інафуне, творець Mega Man, Dead Rising, Lost Planet та Resident Evil. Інафуне-сан планує тебе добряче пропісочити у новому пригодницькому екшені «Recore».
Бачите цих двох, що ховаються від смертоносної піщаної бурі? Це головна героїня гри Джул та її приятель Мак, собака-роботяка. На планеті людей майже не лишилось, тож Мак її єдина рідна душа.
Невідомо, чи приноситиме робот цуцик капці, зате він точно матиме навички, без яких твоє перебування у світі Recore буде доволі нетривалим. Мак гавкатиме електромагнітними імпульсами. Та навіть буде готовий пожертвувати собою, щоб захистити Джул.
Джул шукає спосіб воскресити людство. Під час цих пошуків вона зустріне безліч інших роботів. Деякі до вас приєднаються, але більшість захочуть вам завадити за будь-яку ціну. Тож суть гри – вижити у цьому страшному світі.
На відміну від твоєї героїні, роботів буде не так то й просто вбити. Всередині кожного з них є сфера, так зване ядро, у якому ховається свідомість робота. Встав сферу у нове тіло, і вірний друг знову повернеться у стрій.
Ви зможете діставати сфери з інших роботів. І ось тут найцікавіше, як ви будете її використовувати. Покращити старого робота чи оживити ще одного. У Recore не все так просто. Цією грою я хочу показати своє бачення нашого майбутнього і того, куди рухається наша цивілізація.
Що ж, нам світить епічна і незабутня історія, повна загадок та пригод. Іншого від Кейджі Інафуне годі й чекати. Recore вийде у 2016-му на Xbox One. І хто знає, може колись дістанеться і до ПК. Recore ще у розробці. Далі у програмі. Усі звикли, що є приставки і є ПК. Але Valve об'єднала дві ігрові платформи в одну у Steam Machines.
Я не знаю, есть ли в этом смысл на самом деле.
Steam Machines – революція гейм-індустрії чи найбільша помилка Valve? Дізнайся про це у фокусі. Орки не хотіти війна, орки хотіти грати у карти.
У нашій грі Hearthstone у покрокових битвах зійдуться усі культові герої Воркрафту.
Кинь виклик оркам на карткову дуель у ексклюзиві від ігронавтів. Та не пропусти рейтинг найбожевільніших експериментів з ігровими контролерами у трійці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль».